Поговорити про такий термін, як бойова психічна травма або посттравматичний стресовий розлад. Після Першої світової війни і після Другої світової війни багатьох вчених цікавив той факт, чому війна закінчилася, а багато солдат і офіцерів не можуть адаптуватися до мирного способу життя. Тобто фізично вони перебувають вдома, а внутрішньо психологічно вони можуть продовжувати перебувати на полі бою. І в 1941 році був введений в термін науковий як воєнний хронічний невроз. Зараз ми це називаємо посттравматичним стресовим розладом. І уже тоді була визначена симптоматика цього розладу. І чим же він характеризується? Перше – це збудливість і подразливість. Друге – нестримний тип реагування на подразники, або, як ми зараз називаємо, тригери. Фіксація на обставинах травмуючої ситуації, тобто постійне повернення в травму, або, наприклад, якщо це стосується військових, на поле бою. Відповідно до цього уникнення реальності, тому що людина не може справитися з тією великою кількістю тригерів, які оточують в звичайному житті, і схильність до неконтрольованих реакцій. Тобто людина може реагувати таким чином, що вона навіть не розуміє, що вона робить або що з нею відбувається. Чи може ПТСР бути тільки у людей, які були на полі бою, тобто у військових? Насправді, на сьогоднішній день визначили, що посттравматичний стресовий розлад може бути наявний і у цивільних людей, які пережили насильство або були свідками насильства, або переживають втрату когось із рідних.